І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я розпочинаю забирати награди з бойового пропуску. Це у нас тільки перша частина. Я тут вже пропуск добре добив. Тобто я вже міг навіть би вже другу частину зняти бойового пропуску. Але я ще не забрав тут деякі нагороди. Я хочу забрати награди з колаби HALO. Ще плюс колаб, ну не з самої колаби, а з самої персонажки Юмі забрати нагороди. І плюс, я не знаю, якщо встигатиму по часу, то я буду забирати ще награди з пропуска Лего. Хоча я сумніваюся. Тому давайте погнали. Так, спочатку тут що це в нас оцей саме скінчик синя броня. Його ми перевіримо після того, як я заберу награди з першого слайду. Так, спочатку, значить, далі йде в нас кірочка. Ну, я вже про це все розказував. Хто не дивився повний огляд бойового пропуску, можете перейти по ссылці в описанні. Тому отак. Ну, це той, хто не дивився сам відеоролик мій по Фортнайті. Так, значить, кірочка. Окей, получив. Дуже добре. Далі йде в нас оберточка. Ну, оберточка ніби також непогана, та як і кірочка. Дуже добре. Ще плюс колабна, що дуже класно. Далі графіті також забираю. Окей. Забираю. Далі украшення на спину. Ну, виглядає. Ну, прикольно виглядає. Що я також забираю. Далі в нас йде загрузочний екран. Також непоганий. Дуже добре. Так, далі там йде вебакси. Також забираю їх. Окей, пригодяться. Далі смайлик. Я вже казав, що смайлик такий собі. Якась анімація не дуже. Хіба що смайлик для колекції і все. Так, давайте тепер зайду я в шкафчик. Так, скінчик цей спартанка. Коротше, спартанка просто. Тут є ефект без, типа, без ефекта шльома і є з ефектом. Якийсь вічний і легендарний. У мене такого ще немає, напевно, він появиться тоді, коли я отримую скін Красна броня. Окей, буду мати на увазі. Далі в нас йде там украшення на спину, а він наверху має бути, це 100%. Таке от украшення на спину, тільки такий стиль. Далі йде в нас кірочка. Окей.
Дуже добре. Я би, звісно, забрав так, ну ладно. Далі в нас йде емоція. Емоція, емоція це наверху, бо це колабна. Так, смайлик. А, ну і що? І графіті? Ну да, так і є. Далі оберточку треба протестувати. Так, де вона? Вот. Так, я поняв. Применить ко всем. Далі. Не поняв. А, все, знайшов. А так то все. Ну тоді, значить що, погнали перевіряти ці всі нагороди. Перше, що у нас зустрічається, отакий от загрузочний екран, в якому зображена оця от пушка, яка мені сподобалася дуже. Плюс жуки тут зображені, прямо під тематику самого сезону. Плюс цей колабний скін. Кстати, цей колабний скін можна буде отримати 26 серпня, навіть якщо у вас не куплений бойовий пропуск, просто вам потрібно добити до 100 уровня учетної записі, і після цього ви получите саме цей скінчик. Що я вважаю, що ще й дуже і дуже прикольно. Плюс колабний скінчик. А по-друге, вообще, ну ще й плюс безплатно, це дуже класно. Тому за це просто уважуха самому Epic Games. Ну, самим розрабам по Fortnite. Так, ну, грузиться, ну, понятно. Я музику забрав повністю в Fortnite, буде музика з фонотеки. Воно так, я замітив, що навіть крутіше виглядає. Тому отак. А то музика вже з Fortnite надоїла, вже навіть мені самому. Не знаю, як вам, але мені да. Мені вже надоїло ще й сильно. Тому отак. Давно ще навіть по Fortnite не знімав відео, тому прийшла пора. Сам відеоролик не знаю, коли вийде. Ну, я маю на увазі, в якій годині вийде. Так, ну грузиться, звісно, не в кайф. Ну ладно, почекаємо. Я то не спішу. Так, ну ніби вже загрузилось непогано. Бо так виглядає сам скінчик, який буде ще й плюс безплатний. Далі украшення на спину. Ну, як сказати, він ніби і простеньке украшення на спину, і ніби то щось в ньому є. Тому таке, 50 на 50. Ніби таке собі, а ніби і непогане. Так, далі ще треба якось оберточку перевірити.
Тут я ж зброю найду, напевно, що. А, ну я вже бачу. Тут дуже добре. Чи тут. Ага, все видно. Отак виглядає сама обгортка. Що мені подобається, це те, що хоча б є якась анімація. Що вже дуже радує мене. Так що непогано. Так, далі нас зустрічатиме графіті. Ага, зустріло воно прям дуже класно. Отак виглядає. Непогано. Далі смайлик. Ну, виглядає також непогано. Ну і під кінець керочка. Не знаю, я б такою керочкою поганяв би. Напевно, що я так і би робив далі. Типу, після того, як вже вийде цей відеоролик, буду так грати. Типу, з цією керочкою. Хоча ніби ефекти не такі сильні, аж не дуже аж, я б навіть так сказав, прикольні. Але, ну, щось є в ній. Тому все. Переходимо тоді до наступного слайду. Так, погнали далі до другого слайду. Перше, що нас зустрічає, отака от емоція, міні-версія призрака. Мені ця емоція сподобалася тим, що хоча б є якісь передвіження. І взагалі сама емоція прикольна. Тому забираю. Від такого я не відкажуся. Так, окей. Далі флаг главної бази. Піде для колекції. Дуже добре. Далі йде в нас загрузочний екран вже отакий от. Ну, виглядає також непогано. Окей. Дуже добре. Далі керочка, це вже інший стиль. Ну, я от не знаю, чи інший стиль, чи може просто дві керочки мені так дали окремо. Це зараз я перевірю. Ну, воно ніби так виглядає, що це типа наступний стиль. Далі вебакси, не відказуюсь, просто забираю. Далі графіті. Окей, емблема ККОН. Понятно. Ну і красна броня. Не знаю, мені червоний стиль також сподобався. Якщо навіть так подивитися, який краще, чи синій, чи червоний, то я не знаю. Тут важко сказати. Бо ніби і той класний стиль, і ніби оцей. Тому це таке спорне питання. Так, шкафчик. Цей стиль. Ну, так і є.
Так, вже давайте з цим стилем перевіримо, з цим ефектом. Бо якось синій не так, я б навіть сказав, так собі виглядає, а отак не хочу зовсім перевіряти. Тому давайте отак. Хоч якесь привлікання до цього. Ну да, стиль все ж таки. Ну це і логічно було. Тому так. А я хоча б взяв? Да, взяв дуже добре. Далі емоції, саме емоцію треба взяти. Окей, дуже добре. А там що, ще щось мені дали? А, та ж так, графіті ж дали. Я щось вже забувся. Так, далі флаг главної бази. Нехай вже й це буде. Вже як дали. Ну і оцей загрузочний екран перевіримо. Ну все тоді, значить, погнали і це перевіряти, як воно виглядає в королівській битві. Загрузочний екран виглядає отак, в якому зображений вже наступний стиль. Ну, я вже сказав своє мнення щодо цієї обгорточки. Навіть не обгорточка, а загрузочний екран. Вот так. Кстати, тут зображений новий транспорт, який появиться в наступній обнові. Не знаю щодо наступній, але просто появиться. Поки що цього транспорту немає, як би обідно не було. Хотілося би протестувати, але... Ну, не протестую поки що. Ну і ладно. Плюс там на задньому плані можна замітити бойовий автобус. Також. Плюс жуки. Нічого странного в цій обнові зараз. Окей. Я би вже хотів летіти, але не дають можливості. Все, нарешті. Отак от виглядає. Виглядає прям супер. По-іншому я сказати нічого не можу. Прям постаралися з цим колабним скінчиком. Так, куди би полетіти? Ну, гортку мені не потрібно перевіряти, я так тільки перевірю скінчик і там ще плюс емоції. Ну і керочка. Така от керочка. Ну я не знаю, ну... Та ніби вона і просто ефектів не так аж багато зовсім, коли б'єш щось. Просто вигляд прикольний і це все. Ага, кого я там бачу?
Він ж гніда буде мішати мені. Давайте вже емоцію попробую іспитати. Ні, ну круто. Я думаю, що ніхто не поспоре. Да, емоція непогана. Далі графіті. Таке от. Ну і все. Це все, що я хотів протестувати. Ну тоді погнали, значить, до третього слайду. Ну вже не по цій колабі, а по персонажа Юмі, чи як її там звали. Ну, коротше, ладно, нехай мене вбиває і все. На третьому слайді нас зустрічає спочатку рюкзачок, який мені, чесно, не дуже сподобався. Хіба що для колекції, це все, що можу я сказати. Весь максимум. Ну, щоб бігати я з ним точно не буду. Хіба що зараз тільки покажу і все. Так, графіті окей. Може бути. Далі воздушний слід також мені не сподобався. Якийсь, ну ніби і простенький, а ніби, ну, якісь ефекти є, ну не пойму його зовсім. Те саме, просто для колекції. Окей, понятно. Далі загрузочний екран. Виглядає, кстати, прикольно. Окей, забираю тоді, якщо прикольне. Далі йде в нас дельтаплан, який мені, от, кстати, сподобався. Бо мені от цікаво попробувати, як воно виглядає в королівській битві. Тому погнали. Так, далі йде в нас смайлик. Те саме, просто в колекцію. Навіть анімації немає, що обідно. Хоча могли постаратися, що ще плюс якусь анімацію додати. Ну і от Юмі. От Юмі мені також не сподобалося, бо вона якась, типу, похожа вже до деяких скінчиків. Ну це прям не... Це вже стандарт, напевно, що в Фортнайті такі скінчики додати. Але в бойовому пропуску якось не дуже воно виглядає. Тому отак. Получить все. Окей. Можливо, ще правда сьогодні встигнемо Лего пропуск перевірити. Так, ну йдете. Юмі. Вона ще під кінець пішла. Ага, тут тільки от такий стиль і от такий з бонусних наград. Ну ладно, тут не дуже з нею постаралися. Ну і не треба. Окей, дуже добре. Далі дельтаплан, який мені сподобався. Далі воздушний слід. Окей. Ну, до неї ніби непогано виглядає.
Так, тут а що в нас? Я вже щось вже забувся, що тут було. Смайлик. Графіті точно бачу. Графіті. Ай, ну і да, і смайлик. Окей, тоді. Далі загрузочний екран. Так, де ти, де ти? На низу, так само. А вот, все зустрів. Дуже добре. Ну тоді перевіряємо і оці нагороди. Загрузочний екран виглядає непогано, в якому можна побачити самого персонажа Юмі, цей дельтаплан. От, кстати, от тут в цьому дельтаплані, що я замітив, що є якась от пушка. От якби, правда, в дельтаплані стріляла пушка. Типу, коли ти летиш і можеш забити якогось противника, навіть коли летиш в цьому дельтаплані. Це би, кстати, було би прикольно. Але виглядало би так, ніби, знаєте, більшості б вже кидали жалобу, що це таке, що в мене стріляють з дельтаплана. Це зовсім ненормально. Так що навіть логічно, чому вони можуть це і не зробити. Але я їм просто так посоветував. Ну, напевно, що такого не буде. Плюс жуки тут зображені. Як завжди, бойовий автобус на задньому плані. Це вже необично. Обично чогось тут такого вже немає зовсім. Так, значить, прийдеться летіти, що воно дасть. Погнали. Так, украшення на спину, воздушний слід. Ну, не знаю, мені не подобається. Як вам, но мені ні. Не знаю, як вам просто. Так, Юмі, окей. Персонаж просто побігати з ним, ну не знаю. Два рази і все. Вот так? Ну, як вам сказати, дельтаплан прикольний. Ну і правда, стріляти не можна з нього. Ну і ладно, я вам сказав, що просто вам посоветував, рекомендацію дав таку, що могли б так зробити. Ну, не хочете, то не робіть. Так, смайлик без анімації. Окей. Графіті. Вона якась співачка, типу. Окей. Рюкзачок, Юмі. Та й більше нічого такого необичного немає. Хоча вони самі просто такі собі. В них чогось такого необичного немає зовсім. Ну тоді, значить що, погнали до фінального на сьогодні слайду, а іменно до четвертого. І тоді, напевно, що я перейду до Лего пропуска, якщо я по часу встигаю. Тому погнали.
І так, фінальний слайд на сьогодні, четвертий. Перше, що нас зустрічається, керочка. Ну, мені керочка сподобалася. Вона така прикольна. Щось чимось намикає керочка з колаби Черепашки Ніндзя. Там, мені здається, така сама є керочка похожа. Тому прикольно. Ще плюс міняє внешній вид. Цікаво. Далі музика. Тут я не знаю. Давай, не співай, не співай. Мені того ще не хватало. Далі графіті. Також забираю. Дуже добре. Вона тут навіть сама на себе не похожа. Хіба? Ну, щось є, якесь подібне щось. 100 бакси забираю. Окей. Далі оберточка. Якась вона дуже простенька, ну якась там є анімація, але її мало видно. Тому таке. Хіба що для колекції, це все, що я можу сказати. Далі загрузочний екран. Щось типу теж хотіли замутити по коміксу, але їм щось не вийшло. Чому не вийшло? Бо мені не сподобалось так. Ну, 50 на 50, коротше. Ну і під кінець рукава Юмі. Оцей стиль щось типу ще спасає її. Типу, ну виглядає, ну, краще, ніж попередній, але все одно чогось не хватає їй. Мозги, напевно, хватає, ну просто не хватає просто якихось ефектів, щось типу того. Так, тоді, значить, ще давайте пропуск Лего. Заберу тут деякі награди безплатні. Бо я його купляти не хочу, цей пропуск Лего. Якийсь він такий собі. А ці от вещі Лего це просто для колекції. Такий от загрузочний екран. Окей, також перевіримо. Дуже добре, получить. Далі ще один комплект. Ну і ладно, нехай буде, просто для колекції. Я скільки раз сказав, я в Лего режимі рідко граю. Можна навіть сказати, зовсім не граю. Такий от загрузочний екран, в якому зображені нові персонажі із бойового пропуску, із Лего пропуска. Окей. Далі такий от комплект. Також для колекції. Понятно. Далі тут також комплект такий от. Ладно. Я б навіть цьому пропуску ніяку оцінку би не ставив. Бо немає що там ставити йому.
Я не знаю, от хто купляє Лего пропуск просто так. От хто купляє просто так Лего пропуск? Напевно, тільки фанати, типу, конструктора Лего. А так я би просто не купляв його. Заради того одного скінчика і ще якогось загрузочних екранів. Ну, бо я не вважаю там комплекти оці. Ну, я не знаю. Я б так не робив. І ще плюс 1400 вебаксів коштує цей пропуск Лего. За що я би точно не заплатив стільки вебаксів. Я б краще за 1400 вебаксів щось інше би купив. Ну ж він правда стільки коштує? Ну так, 1400. Ну хто хоче, то може купити просто отряд підписку і... Так, напевно, що я не знаю, дешевше не буде, але просто, можливо, буде вигідніше так. Так, значить, кірочка, окей. Далі стиль. Такий от. Ладно. Далі в нас йде одна емоція. Знов забувся, що мені там давали. Ну нічого, зараз згадаємо. Все, згадав, це графіті було. Далі обверточку. Ну тут буде бістріше. Так, давай. Вся. Так, музику я там дивитись не буду. Так, 4 аж загрузочні екранів. Ага. До мене присоединився учасник. Ну, зараз не до нього, звісно. Хай вибачає. Так, загрузочний екран, хоча їх там ще 3. Ну ладно. Так, я виходжу. Немає часу поки що з тобою грати в якісь ігрульки. Тому все, значить, погнали і це перевіряти. І на цьому, напевно, що що. А після цього я перевірю ще тих 3 загрузочні екрані, і тоді вже, правда, я буду прощатися. Тому все, погнали. Загрузочний екран виглядає отак. Ну, не знаю. Ну, ніби правда, воно ніби хотіли зробити по коміксу. Воно навіть тако, якщо подивитися, виглядає так. Типу якісь жуки, Юмі. А, це я поняв. Це я поняв, коротше. Це, типу, буде такий предмет, типу, що ти можеш летіти. Типу, я не знаю, я бачив в трейлері, що ми будемо в цьому жуку приземлятися в якісь місця, типу, летіти на ньому чи що. Ну, коротше, в трейлері я бачив цього жука. Це добрий жук, скажу зразу. Він появиться чи наступній обнові, чи коли, я не знаю. Бо цей сезон самий довший. Тому отак.
Ну ця способність, ну буду навіть так казати, типу до цього жука. Ця способність ніби непогана. Навіть якщо так в трейлері дивитися, то воно прикольно виглядало. Щось ти дуже довго грузишся. Я вже що хочу розказав, а він ще грузиться. Ну, приземлятися. І давайте. Так, отакий от стиль на Юмі. Окей. Ну, я вже казав своє мнение. Дуже добре. Кстати, пишіть в коментарі, який вам слайд більше сподобався з цих чотирьох. Я не кажу прям, чи сподобався вам там повністю цей бойовий пропуск і чому. Я тільки кажу вам про те, чи який вообще вам слайд сподобався більше з цих чотирьох. Це все. Буде цікаво прочитати. Так, значить, треба наверх. Мені ще ж плюс обверточку треба перевірити. Повезло, що є оружейка. Щось я нічого не бачу. Ні ефектів, зовсім нічого. Коротше, якась така собі обверточка. Я б навіть сказав фігня. Далі, значить, керочка. От керочка прикольна. Можливо, навіть краще за колабну, хоча тут важко поспорити. Ну йдете. Давай, підходь сюди. Посражаємося. Чи ти слабак? Так, ну графіті. Ну таке от графіті, що тут скажеш. Хоча нащо мені з ним сражатися? Якби якийсь був сенс з того. Коротше, ладно, посражаємося. Я його виграв. 1-0. Тоді, значить що, переходимо до загрузочних екранів і після того я буду завершувати цей відеоролик. Тому погнали. Загрузочний екран такий от. Ну, не знаю, загрузочний екран такий. Вообще я от з лего пропуска загрузочні екрани беру рідко. Хіба що в мене зараз, коли я беру, типа, загрузочні екрани, типу там случайний вибор, то просто може рандомно попастися цей загрузочний екран. Хіба що для такого. А так, просто для колекції. Тому погнали далі.
Цей загрузочний екран так само, хіба що тільки для колекції. В цьому загрузочному екрані зображена ця сама панда, яка вже буде в другій частині. Типу, я буду вже його награди забирати на наступній частині. Плюс оці от жуки. Можливо, кстати, буде якийсь скінчик по типу жука, що також би було прикольно. Ну а так то все. І останній загрузочний екран на сьогодні виглядає отак. Типу літній такий загрузочний екран під тематику Лего. Ну, прикольно. Те саме просто для колекції. Це все, що я можу сказати. Ну а так то все. Все, що я хотів, перевірив. 4 слайди з бойового пропуску перевірив, плюс повністю безплатні нагороди з Лего пропуска також забрав і протестував. Тому, я думаю, на цьому потрібно і завершувати. Ще раз кажу, пишіть в коментарях, чи сподобався вообще вам цей Лего пропуск. Яку би ви навіть оцінку поставили би цьому Лего пропуску. Плюс, який вам слайд сподобався з бойового пропуску, з цих чотирьох, які я забрав. Також буде цікаво прочитати. А так то все, значить. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!